Всім привіт! Зроблю таку онлайн-консультацію по прив'язці телефона до авто. Тобто ви скачуєте на телефон собі додаток Tesla, ось так він виглядає, червоний значок. Заходите там в Play Market, в общем, знаходите його, скачуєте. Реєструєтесь обов'язково на сайті tesla.com, це офіційний сайт. Реєструєтесь тут. І потім пишете мені в Інстаграм, я залишу свої контакти в описі. І ми з вами будемо домовлятися, на який час, ну, який день, який час зможу онлайн допомогти, бо дехто запутується в заповненні своїх даних. Тут іменно коли ви реєструєтеся, і тут фотографії свої потрібно загружати, там, заповнювати дані, в общем, всякі є нюанси, які людей запутують. Хочу зробити такий маленький експеримент і онлайн допомагати в цих питаннях. Також можу попробувати вам допомагати в інших питаннях, ну, в залежності від того, що я онлайн зможу вам допомогти. Там валет, ще якісь вопроси. В общем, пишіть вживу, буду пробувати вживу допомагати. Я думаю, це буде практичніше, коли з людиною спілкуєшся по відеозв'язку.